Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве знайомство. Але спочатку давайте пограємо в гру «Один багато». На екрані будуть з'являтися картинки. Я буду називати багато зображень, а ви один. Наприклад, я кажу «дідусі», а ви кажете «дідусь». Зрозуміли? Тоді починаємо. Коні, лебеді, олені, пні, ведмеді, лосі. Молодці! А тепер послухайте загадку. Коля Олі якось мовить: кішки ці мишей не ловлять, у лісах полюють нишком, очі хитро світяться, на хвостиках китиці. Хто ж це, дітки? Так, це рисі. Давайте виконаємо звуковий аналіз слова рисі. Який перший звук чуєте? Звук Р. Це твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Другий звук рисі. И. Це голосний звук. Позначаємо кружечком. Наступний звук який? С. Вірно, це м'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. І останній звук І. Це голосний. Позначаємо кружечком. Тепер позначимо ці звуки літерами. Перший звук Р позначаємо літерою Р. Другий звук И літерою И. Наступний звук С літерою С. І останній звук І літерою І. Вийшло слово рисі. А це хто?
Так, це одна рись. Давайте виконаємо звуковий аналіз слова рись. Перший звук Р. Це твердий приголосний. Позначаємо. Другий звук И. Це голосний. Позначаємо його. Третій звук С. Це м'який приголосний. Позначаємо. Давайте запишемо це слово літерами. Перший звук Р позначаємо літерою Р, другий звук И літерою И і третій звук С літерою С. А тепер прочитайте, яке слово у вас вийшло. Вийшло слово рис. Щось тут не так. Виявляється, що звук С вимовляється твердо, а у слові ми чуємо С, м'який звук. М'який і твердий звук на письмі позначається однією літерою. А як же показати на письмі, що звук вимовляється м'яко? Потрібен ще якийсь значок, який би показував на м'яку вимову звуку С. І такий значок є. Це літера м'який знак. Діти, запам'ятайте, літера м'який знак дуже цікава літера. Вона не позначає ніякого звука. Але коли м'який знак стоїть біля приголосного, це означає, що приголосний треба вимовляти м'яко. Тому ця літера так і називається м'який знак. На що ж схожа літера м'який знак? Узяли ми букву Р і поставили отак. Що ми маємо тепер? М'який знак. Пробуйте надрукувати м'який знак. Це не складно. А тепер почитаємо. Давайте разом зі мною. Н, Н, Л, Л, Д, Д, С, С, З, З. Кінь. Тінь. Лінь. Сіль. Біль. Міль. Коні. Кінь. Лосі. Лось. Пальто. Пальто. Пальма. Пальма. Молодці, діти! Запам'ятайте літеру м'який знак і не забувайте, що м'який знак не позначає ніякого звука. Я кажу вам до побачення, а ви зробіть звуковий аналіз слів пінь та кінь і визначте, скільки в цих словах літер та звуків.